Всім привіт! Ви на каналі у мене Лєпки, і сьогодні хочу разом з вами приготувати супчик-бульйончик на домашній курочці. Нам знадобиться картопелька, чесночок, морквинка. Я, кстати, приложу в відео фотки, які в мене овочі на городі виросли. Це капець, це розмірчик. І будемо його варити на основі ось цього бульйончика. Мені дядько дав домашню курочку, я його не з'їла. Ось ми його добавимо трошки водички і овочічків, і буде у нас смачний суп. Ну що ж, давайте розпочинати готування. Ставимо на плиту кастрюльку. Ставимо сюди наш бульйончик. Нарізунькаємо картошечку, як вам подобається. І закидаємо картопельку в наш бульйончик. Ось так. Далі будемо нарізати морквинку. Бачите, тут вже була трохи морквинка. Но ми ще наріжемо морквочки, щоб був сладенький, солоденький супчик. Морквочку нарізаємо теж, як вам подобається. Я ріжу ось такою соломкою. Цю морквочку теж в супчик. Далі для смаку у мене йде в діло один зубчик чесночка. Не знаю, я це люблю. Вам, якщо не подобається, можете не кидати. Але мені подобається. Ось так ми його зараз, оп. Та ж не виходить. Оп, розчавили, нарізали і в супчик. Боже, який аромат. Це просто божественно. Сюди три лаврушечки у мене, огризочки. І помішунькаємо це все. Хай оце все вариться до готовності картоплі і морковки. О, подивіться, яка красива. Кисечка моя, моя красива кисечка. Місюня. Картопелька зварилась. І зараз закинемо сюди дрібну вермішельку. У мене є така дрібна вермішелька. Зараз пару ложечок закинемо туди. Я три ось такі ложечки закинула.
І додамо водички кипяченої. Добавила водички і закинула ще пару ложечок, бо мені здається, буде мало. Ждемо, поки воно все перекипить. В принципі, зварилось. У мене тут є заморожений кроп. Я його обожнюю більше, ніж петрушку. І гарненько сюди його в супчик для смаку. А ви можете і петрушку, якщо вона вам більше подобається, додаємо. Добавляю гарненько. І хай перекипить, і все. І буду дегустувати. Зніму вам відео. Було сказати, що я його перед цим посолила за смаком. Можна ще й поперчити, як вам більш подобається. Ну що ж, друзі, наш бульйончик готовий, настав час дегустувати. Ось я його насипала, зараз спробуємо. Так, ну що, давайте дегустувати. О, собака казиться. Це дуже смачно. Справді. Легенький супчик. Може показатися, що я робила якусь баландичку, але насправді дуже смачний легенький супчик. Дякую, що подивилися відео. Ставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. До побачення!